Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це не виноградна тема, а тема іменно по обробці наших садів. Так як дуже часто задається питання попутно по виноградних ділах і всяких і по обробках винограду, і заодно розкажіть, як ви обробляєте садок і коли ви розпочинаєте цю процедуру. Минулий рік ми там випускали одне відео стосовно моніліозу. Це стосувалося захисту, в першу чергу, кісточкових насаджень від грибкових захворювань, в першу чергу моніліозу. Але воно так викликало досить таки жваве обговорення, і бачу, що це воно було корисним і хотілося б продовжити цю тему. Щоденно практично задається питання, коли починати обробляти. От хотілося б про це зараз коротенько розказати, наголосити і повідомити, коли ми це будемо робити і коли це робити вам, якщо ви орієнтуєтеся на нашу роботу. По-перше, у нас сьогодні другий день, як тільки зійшов сніг. Досить грязно, зайти на садок, у нас трошки він ззаду, молоденький садочок. Зайти туди просто зараз неможливо. Я думаю, ми підождемо день-два, хоч трошки підсохне земля, що можна було б зайти, не місячи ту глину всю, не тягаючи її за ногами, то ми через днів два зробимо цю першу обробку, яку зараз я вам про неї розповім. В чому вона буде заключатися, ця обробка? Це в першу чергу обробити наші насадження до розпускання бруньки захисними препаратами, які будуть знешкоджувати шкідників в першу чергу і спящі десь спори грибків, які можуть знаходитися на самій безпосередньо корі дерева. Що для цього ми застосовуємо? Застосовуємо ми два препарати. Це, ну це в нас вони просто тут розфасовані, налиті, це Олемікс, як прилипач він використовується, але в даному випадку він буде використовуватися трошки в іншій стадії. А другий препарат – це Медян Екстра. Розповім про Медян Екстра. Медян Екстра – це звичайна хлорокись міді в вигляді тільки такої от суспензії, яку можна застосовувати на будь-яких культурах для боротьби з різними грибковими захворюваннями. Як і на винограді, так і на садках на наших. Це хороша альтернатива такому моєму не дуже, як кажуть, любимому препарату, як бордовська суміш, яку використовують дуже часто ще по старинки на наші багато садівників і виноградників, виноградарів, верніше, то Медян Екстра – це чудовий препарат. В якому плані? По-перше, що йому не потрібно робити, робити цю суміш, змішувати ізвість, змішувати мідний купорос. Потім ця суміш дуже часто забиває оприскувач, є певні негативні моменти в цьому, і не наскільки вона ефективна, як ну, всі інші препарати міді. Взагалі, основна Робота цього препарату, будь-якого, який мідьвмісний, це наявність іонів міді. От вони в цьому препараті є, вони працюють, вони чудово захищають будь-яку рослину від будь-яких грибків, для яких вони, ну, вироблялися. Застосовується цей препарат разом із препаратом Олемікс, або є інший препарат, називається тридцять Д. Це така масляна емульсія, вона на основі олії, яка створює захисну плівку навколо нашого пагона. Тобто ми, обробляючи рослину, ми її змочуємо повністю, і ця рослина, от зараз вона в такому тусклому вигляді, а коли ми обробимо, вона буде аж блистіти. Бо за рахунок цих олій створюється така захисна плівка, яка висихає, і ця плівка перешкоджає проникненню повітря через кору, а в чешуйках кори знаходяться так, зимуючі стадії всіх шкідників, які будуть виходити потім і шкодити нашим насадженням. От щоб цього не трапилося, ми цією плівкою їх знешкоджуємо. Яким чином? Ця плівка не дає доступ кисню для цих шкідників, і вони просто задихаються і гинуть в чешуйках кори чи в чешуйках бруньок, і ми їх знешкоджуємо. Плюс працює препарат Медян Екстра, який також на цій же корі знешкоджує ті спори зимуючих грибків, які там знаходяться. Оце така проста обробка. Суміш буде використовуватися в одному бакі, тобто ми не будемо двічі обробляти, це буде разом комбінуватися Олемікс, він використовується у вигляді двохпроцентного розчину, тобто двісті мілілітрів на десять літрів води. І Медян Екстра буде використовуватися тридцять мілілітрів на десять літрів води. Все це змішується в одному бачку на десять літрів ми і обробляємо наші садки. Таким чином ми знешкоджуємо шкідників, ті, які в зимуючій стадії. Тобто оцей препарат Олемікс або тридцять Д робить захисну плівку, і шкідники гинуть просто від того, що вони, ну, втрачають можливість банально просто дихати. Бо тому що кисень до них не доходить, плівка захищає, і вони гинуть в чешуйках кори. Оце такий вид захисту, який зараз ми будемо застосовувати. Ніяких інших препаратів в цей період ми не застосовуємо, а вже далі, як буде розпускатися брунька, починати розпускатися брунька, я думаю, ми покажемо відео, як ми захищатимемо його від моніліоза і інших грибкових захворювань. Ми в минулому році це показували, я думаю, ми продублюємо. І це буде вам ще раз наглядним таким дієвим порадником в вашій роботі. Зараз ми перейшли ще на виноградник заодно, хочемо показати, що він ще абсолютно в спячому такому стані, бо вже от вчора перші такі теплі дні на, на, настали, сімнадцять-вісімнадцять градусів тепла, і я вчора отримав, мабуть, більше, ніж п'ятнадцять дзвінків, що вже пора відкривати виноград. Тобто ні в якому разі цього ми робити не будемо, будемо чекати однозначно, поки Настане справжнє тепло, і щорічно ми в себе відкриваємо набагато пізніше, ніж зараз. Зараз ще досить рано, ще можуть змінитися погодні умови, можуть бути нічні морози. Ні в якому разі з цим спішити ми не будемо, а будемо відкривати десь на початку квітня, а можливо навіть пізніше. А поки що це він в такому стані у нас знаходиться, і як ми його залишили осінню після обрізки, так воно ще стоїть. Ми сюди навіть не виходили, бо ось куча ще обрізаних старих рукавів, тут де були розкорчовки або десь замінювані рукавів, так ми ще до них не підходили, ще навіть тут нічого на винограднику не робили. Прийде свій час, займемося цим і все буде робитися. Стосовно цих засобів Медян Екстра і Олемікс, ще хочу сказати, по великому рахунку, хто хоче застосовувати і використовує бордовську рідину ще по старинки на винограднику, ви можете ці два препарати також використати і по винограднику, і до розпускання бруньок, тільки в першу чергу наголошую. То це треба робити до розпускання бруньки. Цим ви можете також частково, я повторюсь ще раз, частково зменшити кількість спор, які можуть потім розвиватися на винограднику. Але я хочу наголосити ще раз, що основна маса всіх зимуючих спор, вони знаходяться в землі. І як би там ми не старалися робити по корі чи по чомусь, все рівно від основних обробок, які будуть влітку, ми цими не, не врятуємося ніяким чином. Тобто це можна зробити. В першу чергу я б радив би оці обробки Олемікс з Медян Екстра зробити на винограднику на тих ділянках, де було в минулому році досить серйозне враження, в першу чергу, кліщем. От зимуючи стадії кліща, якраз можна цим способом знешкодити. От ви, наприклад, як відкриєте виноград, у вас він ще брунька закрита, от в той період можна обробити його і закупорити, скажімо, зробити цю плівочку, закупорити доступ повітря до тих зимуючих комах, які там знаходяться, цих шкідників, і вони можуть бути знешкоджені таким чином також. Тобто це виключати не, не, не потрібно, хто це зможе зробити, зробіть це лишнім, як то кажуть, не буде. Тобто це такий теж можна спосіб застосувати і на винограді, в тому числі обробка Медян Екстра і Олемікс. Тобто тут і грибок можна частково знешкодити, і в першу чергу шкідника, який можуть в подальшому досить таки е, доставляти певні нам складнощі в розвитку наших рослин, особливо це, що стосується кліща. Ну, на цьому, я думаю, ми це коротеньке відео завершимо. Всіх з початком весни, з початком весняних робіт. Е, працюємо, все буде Україна, всім кріпкого здоров'я і всього найкращого.